Добре, дякую за увагу, дякую, що прийшли сьогодні в цей погожий хмарний день і ніби початок робочого тижня, але знайшли час, і я впевнений, що наші доповіді будуть для вас максимально корисними. Тож сьогодні багато вже говорили ми про що. Як вижити фермеру, як не вижити, а жити. І які є для цього методи. Да? Є прогресивне класне насіння, яке дасть гарний урожай і максимальну віддачу. Є добрива, теж, які покращать вам той самий врожай, і разом з тим є системи, як їх використовувати. І разом з тим згадували попередні мої доповідачі, мої колеги про те, що можна використовувати біопрепарати. От якраз по біопрепаратах розповім вже я, розповім більш детально, і в нашій лінійці більше 30 препаратів на сьогоднішній день. Препарати є для рослинництва, для тваринництва, є для нафтовидобувної галузі, є в нас препарати навіть медичні для людей. І по компанії, в принципі, багато знайомих лиць, я довго розпилятись, розказувати не буду. Єдине, що скажу, що наші мікробіологи вже в цій галузі більше 30 років і стараються знайти максимально ефективні варіанти, які будуть працювати для фермера. Якщо раніше казали, звертались ми до фермерів, фермери казали, от, біопрепарати це трохи, мабуть, дорого. Ну, змінами економічними певними в світі, тепер біопрепарати спочатку стали на рівні з мінералкою, з хімічними засобами захисту. А тепер на сьогоднішній день ми маємо такий варіант, що біопрепарати це набагато навіть ефективніше і дешевше, і разом з тим якісніше, чим засоби захисту хімічні, чим добрива. Я не буду говорити, що всі повинні перейти на органіку, що всі повинні користуватися тільки біопрепаратами БТУ центра. Разом з тим обирати вам, обирати кожному. І можна працювати в інтегрованій системі, тому що, знову ж таки, якщо в нас, наприклад, сад, багаторічне якесь насадження, зняти враз рослину з хімії, з добрив, з інтенсивного живлення на біопрепарати, це буде те саме, що зняти наркомана з голки. Він буде чахнути, чахнути і зачахне повністю, тому що він не звик до такої системи. Отож, що маємо в асортименті, як ним користуватись, можна з чим змішувати, з чим не можна змішувати, от про це я і розповім. Ну, в двох словах, отака от наша лінієчка, є у нас стимулятори, є у нас фунгіциди біологічні, інсектициди, є біологічні добрива, чудові прилипачі, які вже після того, як ви зібрали урожай, щоб наш вуглець, який у нас був, наші рослинні рештки, бадилля, стебла, залишилися нам ефективними, залишилися нам в полі добривами, можна використати препарати-деструктори.
По черзі. Буду акцентувати увагу на ті препарати, які самі корисні були як овочівникам та ягідникам. В нас є препарати азотофіт та біокомплекс для овочів. От навіть зразок біокомплексу взяв з собою. Сьогодні хтось його в лотереї виграє. До речі, будьте уважними, запам'ятовуйте, що говорили хлопці, будуть говорити, що говорив я, тому що лотерея буде не по анкетах, а лотерея буде по вашій пам'яті. Ми хочемо, щоб у нас був не монолог, а діалог, щоб ви запам'ятовували те, що ми розповідаємо. Отож будуть запитання і вже виходячи з них будуть подарунки. Правильно? Правильно. <laughs> Значить, препарати для стимуляції росту. Самі бачите контроль дослід, як ростуть за допомогою біопрепаратів перці і як без них. Тобто не обов'язково дуже-дуже рано висаджувати розсаду, мучитися з перепадами температур, з витягуванням рослин через недостачу сонця. Можна дати біопрепарати і мати якісну розсаду, яка не зазнала стресів, яка буде гарно розвиватися і в подальшому дасть гарний врожай. Прикладів по використанню у нас тисячі, сотні, тому що той самий біокомплекс вже більше 7 років для овочевих культур працює як на малесеньких господарствах, так і на компаніях овочевих, які можна назвати овочевими холдингами. Використовуються як в зрошення, так і по вегетації. І починаємо буквально з фази з насіння, з вирощування розсади. Препарати несуть як і стимулюючу дію, так і певну фунгіцидну, що біокомплекс, що азотофіт, профілактичну фунгіцидну дію. Наш препарат фітоцид, багато з них хто знайомий, препарат на основі сіяної палички, на основі бацилус субтиліс, який захищає від ряду грибкових і навіть профілактика бактеріальних захворювань. Ну, по біопрепаратах так само, як і по хімпрепаратах. От що краще? Я думаю, це всім зрозуміло, що все ж таки краще чистити зуби, краще піти до стоматолога на профілактику, проконсультуватися, там якісь невеличкі такі несуттєві дії на 5 хвилин в день приділити цьому питанню, чим болісно, дорогостоюче і багато часу займає вже лікування зубів і так далі. Вже це набагато серйозніші проблеми. Так і тут прошу, що хімпрепарати, що біопрепарати використовують на профілактику. Коли йде вже зараження хвороби, то дуже важко його зупинити, що біо, що хімічним препаратом, і вже ефективність від рослин, які пережили стрес зараження, вже в них буде віддача в них набагато менше. Але от ряд хвороб, які ми забираємо, це якраз фітофтороз, пероноспороз, чорна ніжка, це все тримає фітоцид. Плюс дуже Цікавий препарат у нас з'явився, це новинка, це препарат Фітохелп. Якщо раніше у нас було 1-20 штамів Bacillus subtilis, тепер у нас їх декілька. Вони змішані між собою і вони тримають добре навіть бактеріальні захворювання. Ті самі Кам'янці Дніпровські, цим самим фітохелпом, і бактеріальні грибкові захворювання тримали, давали його, наприклад, для боротьби з фузаріозом, також гарно тримає. Плюс цей препарат, його розход менший, ніж фітохелпа, і його можна використовувати практично теж, починаючи від розсади і ще приємні біопрепарати. Коли у вас йде вже збор урожаю, вам потрібно мінімалізувати, от захистити рослинку, але разом з тим, щоб не було довгого періоду очікування. З цими препаратами проблем нема. Обробив, обтер, можна їсти. У нас навіть були опити на людях, чи на щастя, чи к сожалению. Получається, працівники, не запам'ятавши, що в них в холодильнику в півторашці стоїть, наливали стаканчик, випивали, понімали, що це не вино, не горілка, не коньяк, а фітоцид ще й, мабуть, свіжий, ще фітохелп. Ще одна наша новинка – препарат Мікохелп. Багато хто з вас чув за препарат триходермін, за триходерму взагалі знайомі. Це, скажімо так, лідер серед триходерм. Тут у нас декілька штамів, два штами триходерми, які дуже активні, які мають високу вірулентність, які агресивні і підкоряють все середовище ґрунтове біля себе, біля насінинки, яку ми висіваємо, обробивши мікохелпом, підкоряють під себе. Як Саша розповідав у своїй презентації, це один з найпотужніших корисних лідерів, який підтягує під себе ґрунт, плюс разом з тим, що є, перетворює, розкладає рослинні рештки, розкладає деякі тваринки. Яким чином? От у нас були візови по людях, кажуть, от, які ми використовували наш триходермін, використовували мікохелп, використовували препарати деструктори, яких триходерма є. Кажуть, знаєш, от, наприклад, в Харкові в мене є клієнт, він дзвонить, він вирощує картоплю. Він бере якісний насінневий матеріал дорогий, і сусід в нього так само займається картоплею. Він каже, знаєш, у мене поле чистеньке, я вже 2 чи 3 роки використовую деструктори, а в нього поле якесь, от, як решето, картопля, як решето після проволочника, після дротяника. Ми думали, ну мало ли, може в деструкторах є вільні ці азотфіксуючі бактерії, вільний азот пішов на то. А буквально 1,5 чи 2 роки назад наші мікробіологи ще з колегами поконсультувалися, подивилися вже лабораторні аналізи. Оказується, мікохелп, мікроорганізми триходерма виділяє такий фермент, як називається хітиназа. А хітин – це зовнішні покриви, це шкіра отих самих шкідників, того самого дротяника, того самого личинки майського жука, совок і так далі. Одним словом, перед вами біологічний форс, біологічний регент, який при там, Двох-трьохразовому використанні зачищає ваше поле від цих шкідників. І знову ж таки перетворюючи їхні тіла в органічне добриво. Йдемо далі. От якраз результати той самий Юрій Іванович, фермер, про якого говорив, у нього і теплиці є, і відкритий ґрунт. Він з допомогою біопрепаратів вже, дай Бог, 7 років користується ними і вирощує овочі і в відкритому, і закритому ґрунті. Причому, якщо спочатку він казав, то не може бути і так далі, тепер він спокійно має гарні врожаї, причому не ущерб своєму здоров'ю, і до нього з'їжджаються люди практично зі всієї області закуповувати, і він може тримати ринок. До речі, ще одне питання, по сьогодні говорились по якості, да, як забрати свого конкурента. У нас вал продукції є. От буду ще раз повторятися, от буквально на днях прочитав оголошення, не оголошення, а назву статті в інтернеті. Значить, от в зв'язку з ембарго в Росії на українські овочі, фрукти в Україні знизилась ціна от, на продовольчу продукцію, не піднялася. Ну, з одної сторони, для покупця це круто, класно, але знаючи, яка є собівартість, знаючи от зі сторони вже фермера дивлячись, то це геть не круто для фермера, і коли ціни на все навколо зросли в 2-3 рази, а ціна на продукцію залишилась, прибутки залишились практично на тому самому рівні, а може ще й впали, тому що і пальне подорожчало, і самі робочі, і так далі. А тут за допомогою біопрепаратів ми можемо собівартість знизити, мати гарну якість. Йдемо далі. Ще одне цікаве використання препаратів, того самого мікохелпа, фітоцида, фітохелпа. Тут безпосередньо дослід по фітоциду, як безпечно для себе і ефективно разом з тим зменшити проблеми з гнилями, під час зберігання. 10% розчин фітоциду, обробляємо тару, обробляємо, наприклад, ті самі коренеплоди, обробляємо ту саму капусту, і вона стоїть набагато довше. І разом з тим, по фітоциду теж такий цікавий приклад. Фермера одного обробляли, який був такий теж Фома невіруючий. Ну, дали цього фітоцида, зі мною пульверизатор зробили розчин робочий, обробили в нього таким мукором, такою пліснявою, пеніциліном чи чим там було покриті ящики, покрита сама стеля, стіни. Ми пройшлися цим фітоцидом і трошки замерзли, бо була чогось, пішли пити чай. Після 10-15 хвилин ми підходимо, таке враження, що хтось, я не знаю, якимось чи вентилятором, чи якимось феном пройшовся по складу, все таке, як ніби підсушено. Тому що відбулася боротьба з мікроорганізмами між собою, якраз то фітоцид переміг і все підчистив, підсушив.
Є в нас інсектициди, але знову ж таки звертаю вашу увагу, що біопрепарати — це не панацея, це лише елемент агрономії, елемент сільського господарства. Як ви бачили по піраміді живлення, від того самого крему ж ситим не будеш, ще так само не нап'єшся ковбасою. І тут такий момент, ми закриваємо деякі критичні моменти по шкідниках, але є нюанси, якби і нюанс хороший, і разом з тим не дуже хороший. Наші біопрепарати, біоінсектициди починають працювати нормально від плюс 15, плюс 17. Раніше їх використовувати недоцільно. А разом з тим деякі хімпрепарати в цей момент перестають працювати. І тут можемо ми якраз допомогти. Препарати ще відомі з Радянського Союзу, але разом з тим ефективні, звикання до біопрепаратів немає. І ми беремо білана капустяну, ми беремо туманну совку, білокрилку, віч, фриц, того самого американського навіть метелика ми також тримаємо добре завдяки лепідоциду. Є у нас препарат бітоксибацилін. Це колорадський жук, це кліщі, це тля, це різні види шкідливих клопів. Плюс новинка, яка вже у нас рік, це багато хто знає препарат Актофіт. От у нас є на основі того самого івермектину препарат Актовер. Змішуємо з бітоксибациліном, змішуємо сам по собі використовуємо, теж ефективний і від колорадського жука, і від тлі самої різної, і від трипсів можна використовувати. Ну, знову ж таки, від плюс 15, плюс 17 градусів. Давайте, щоб не забігав далеко, було питання, кого з ким можна змішувати хімпрепарати, біологічні препарати, добрива. По біопрепаратах фактично обмежень немає, за винятком декількох. Не бажано мішати хімічні біопрепарати фунгіцидної дії і біологічні препарати, бо все ж таки частина мікроорганізмів відімре. Чому частина? Наші препарати одночасно містять і активні форми, і спорові форми, і цисти мікроорганізмів, тобто навіть якщо буде дуже жорстке, агресивне середовище, буде разом з тим, вони виживуть. І попавши в сприятливі для себе умови, почнуть працювати. Другий момент, що у нас в препаратах часто питають, от в мене, я не встиг використати, в мене просрочений там на місяць-два препарат. Повірте, наші просто препарати такий запас мощності мають, що без нормального навіть зберігання ми брали просрочку, які було 2, 3, 4 навіть роки, титр практично не падав. І Получається, у нас є державні певні обмеження, що ГОСТи, стандарти, по яких ми маємо дотримуватись, ми перестраховуємо і себе, і вас. Але якщо у вас місяць-два просрочений, це ще не показник, препарат нормально буде працювати. По змішуванню, значить, з фунгіцидами не бажано, з тим самим, наприклад, якщо жорсткі діючі речовини, тих саме, наприклад, якщо є тіран, то не бажано мішати з ним. Є обмеження по препаратах, які містять мідь і кальцій. От той самий липосан з ними, наприклад, прилипач нас не бажано використовувати, бо це препарат на основі полісахаридів природній, і він просто згорнеться холодцем і заб'є вам оприскувач. Бажано все ж таки робити попереднє якесь змішування. А препарати кальцію їх взагалі краще використовувати самих по собі, ні з чим не мішати. Плюс, якщо препарати на основі спиртів, ну, спирт роз'їдає багато чого, розтворяє і для дезінфекції використовується, тому спиртом бажано не використовувати. Або якщо препарати на основі спиртів, бензолів, то спочатку розвести їх, а тоді вже в кінці додавати біопрепарати. З гербіцидами можна, з інсектицидами можна, з мікроелементами можна, плюс далі розповім, у нас є своя лінійка мікроелементів і розповім, чим вона хороша. Що в нас є з добривами, також можна з комплексами, з азотними добривами можна використовувати. Обмежень як таких сильно і немає. Так, по інсектицидах, от якраз Львівський тепличний комбінат, хлопці вже декілька років орендують, ну, як приміщення було, там не все стекло повишибали, вони його підлатали де могли, і частина вже комплексу, хоч і без отоплення, але працює, і вирощують такі класні чері, якраз на основі біопрепаратів, плюс і пекінку вони вирощували, і інші овочі. Гранфікс. Дуже цікава новинка. От фотографії буквально вчора отримав звіт по аграрному університету. Причому звіт такий цікавий вийшов саме по кукурузі. Робилися там дуже ґрунтові досліди. Ми вичисляли, яка буде норма максимально ефективна саме в вінницьких умовах. Там суглинки, агрофон мінімальний, самі розумієте, не дуже є змога державних установ там закидати великий потенціал по НПК. А в нас препарат націлений на те, щоб якраз витягнути все, що є вже в ґрунті, але зв'язане, азот, фосфор, калій, і плюс підтягнути азот. Там є азотфіксуючі бактерії. Тобто комплекс азотфіксатори, фосфор, калій, мобілізатори. Робили ми аналіз ґрунту до початку проведення досліду, робили під час збору врожаю і провели аналіз після того, як вже урожай був зібраний, десь через 2-3 тижні після того. Які були результати? Значить, норма була контроль, просто насіння висіяне без застосування гранфіксу, було 2 літра на гектар, 5 літрів, 8 літрів і 4 літра було на гектар. 4 це якби мінімально рекомендовано, 5 трошки більше і максимально 8 літрів на гектар це максимальна норма для нашої зони. Що ми побачили?
Побачили, що дуже багато є, по-перше, шкідників на полях. Є птічки, є якісь там зайці, кабани бігають, є ще двоногі шкідники, які врожай нам трошки підчистили. Але незважаючи на це, порахували, ну, от той самий от хлопчина, кандидат наук, який закладав дослід, він каже, все, кукурузу в агрономічному більше не садимо. Взагалі не садимо, тому що, каже, потім важко рахувати врожай. Но разом з тим, в порівнянні з контролем, середній варіант, це саме з нього зібрана кукуруза, таке враження, ніби взагалі два різні гібриди, да? Там зубовидна форма, там кремениста. А виходить, це один той самий гібрид, і там було єлі в контролі один, ну, до двох, не завжди дотягували таких менших качанчиків, де було 4-5 вже літрів на гектар грандфіксу, були отакі от повноцінні два мощні качани. І це не тільки дослід в Вінниці проводився, щоб ви розуміли, цей дослід проводився в Києві, на Волині і в Харкові, крім того. І кругом були практично одна картина.
Яких гібридів там у вас зараховано?
Ой, я не буду обманювати, піонерський гібрид, але я не буду казати точно, бо не пам'ятаю.
Ні, ну якщо ви робите слайди, то треба казати.
Будь ласка, давайте після перерві я позвоню виконавцю, уточню і скажу вам точно. Добре? Домовились? Добре. Далі по цій кукурузі. Рослинки були на сантиметрів 30-40 вищими, там, де використовували Groundfix Plus. По аналізу ґрунту. Приблизно однаковий був під час до початку досліду. Під час росту рослин ми робили аналіз в молочну стиглість, все, що було фосфора, калія, доступного, недоступного формі. З другого варіанту, там, де було 2 чи 5 літрів на гектар грандфіксу, його вижерло буквально, не то, що виїло, воно його підтягнуло, але результат ми бачимо на лице. Спустя 3-4 цих тижня після того, як ми зібрали урожай, <clears throat> получається, того фосфора, того потенціалу, який був загального, його не збільшили, бо практично не було звідки, а той, що був в доступній формі, поступово, поступово, що фосфора, що калія, почала кількість рости. От такий от приклад, як працюють мікроорганізми. Причому, <clears throat> чому ми робимо комплексні препарати? Дуже важливо, да, дійсно, на жаль, немає у нас препаратів з водоростями, з нематодами, але от подивіться, чим більше різновидність, чим система різноманітніша, подивіться, системи, які дають максимальний приріст органічної маси. Це той самий ліс, той самий степ, ті самі природні системи, які збалансовані вже десятиліттями, а то й століттями між собою. От якраз чим більше різноманітність мікроорганізмів буде, тим буде потужніша і ефективніша наша система.
Йдемо далі. Ще один цікавий препарат. Це наша лінійка мікроелементів Хелпрост. Є вони монопрепарати, там Хелпрост цинк, Хелпрост бор, є в нас комплексні препарати на зернові, на овочі, на плодово-ягідні насадження. Але ви скажете, от мікроелементів тисячі один, ну, наскільки я пам'ятаю, більше 130 торгових марок від 60 виробників. Чим же ж ми хороші, чим же ж ми цікаві, чому варто використовувати наші мікроелементи? До вас приїжджає Коля, Петя, Вася чи Вова і каже, у мене на візитці агро написано, бери мої мікроелементи, вони от самі класні, там 150-200 грам діючої речовини на літр, бери, буде тобі щастя. Тільки вони забувають за такий от цікавий термін. Термін називається біодоступність, тобто скільки ДВ, СДВ, скільки діючої речовини от буде засвоєно. І враховуючи того, що ціни кусаються, не рахують, якось все зверху з ніг на голову перестає, не рахують такий виміст цього поживного елемента на гектар, а рахують так, що фермер не злякався, там 1-2 літра може дай, може не дай, ну буде нормально, буде нормально. Хоча не враховують, скільки дійсно того бору потрібно, щоб відбулося якісне цвітіння. Там невеликі кількості, але ніхто, на жаль, цього не рахує. І не рахують, скільки діючої речовини буде дійсно засвоєна рослинами. Завдяки тому, що це хелатуючими агентами у нас в хелпростах, і от у нас якраз добрива хелатні, причому хелатовані мікроорганізмами, хелатованими метаболітами цих мікроорганізмів, а саме амінокислотами L-поверними, які є природні для рослин. Тому що рослина з мікроорганізмами працює ще до появи агрономів, ще до появи людей, ще до появи тих слонів, мамонтів, динозаврів. Тобто вони рідні одне одному, вони допомагають і утворюючи певні мікоризні форми, утворюючи такий симбіоз, рослина дає мікроорганізмам цукри, а мікроорганізми дають якраз макроелементи в доступній формі. Тому мікроелементи виробництва БТУ-центра треба використовувати, і це буде дешевше і ефективніше, чим багато з конкурентів. Но знову ж таки, випробовувати, обирати вам. Ще один препарат, який вже сьогодні згадував, це біокомплекс для овочевих культур. Переоцінити його потенціал неможливо, оскільки препарат має і профілактичну фунгіцидну дію, і потужну стимуляційну дію, підходить на всі культури, і на хрестоцвіті, і на баштанні культури, на моркву, на буряк, на корнеплоди, в принципі, на все. Дається як по вегетації, так і в капельне зрошення. Що він дає? Він також піднімає КПД тих добрив, що ви вносили, чи як і Грандфікс, тому що у когось є можливість внести, у когось немає. Завдяки біокомплексу, завдяки Грандфіксу ми цей потенціал розкриваємо.
Плюс іде, скажімо так, це діюча речовина, яка розмножується. Якщо ви, наприклад, дали там мішок чи центнер якогось добрива, воно буде тільки його кількість зменшувати. Мікрофлора, мікроорганізм навпаки буде розширятися по орному шару, розвиватися його колонії. Після дії люди відмічають ще рік, два, то навіть три після використання. По біокомплексу, що ще можна хороше сказати? До речі, пам'ятаєте цю тепличку, це от фермерського самозаріччя 7 соток. Ця теплиця в нього, з його слів, і бачимо такий гарний врожай капусти, якраз вирощений з допомогою біокомплексу. А тепер давайте подивимося, що було перед тим. Перед тим в нього був перець. Перець був по груди, а то й вищий висотою. І з цієї теплички після використання деструктора, а вони органіки там якраз про вуглець вони думають, вуглець вони вносять, була здоровенна маса рослинних рештків цього перцю. Були такі стовбуряки, як дерева маленькі, були грубі стовбури. Плюс вони додали туди ще курячого посліду, перемішали. Коротше, подушка органічна була десь сантиметрів 30. За 2 місяці подушки практично не стало, вони ще раз його перекультивували, перелопатили. І з всієї теплички, з 7 соток, дякуючи препарату деструктору, у нас вийшла така невеличка кучка, ну кілограм 30-50 корішків, які вже не могли розкласти за такий короткий час, і треба було вже щось висаджувати далі. От якраз препарати-деструктори проводять дезінфекцію в ґрунті, скажімо так, це біологічна сівозміна. Чому, кажуть, не можна вирощувати рослини в монокультурі? Да? Накопичуються фітотоксини, накопичуються одні й ті самі патогени. А як бути невеличкому фермеру, який не має змоги робити сівооборот, бо це навіть те, що зараз є, не можна назвати сівооборотом, це, скоріш за все, просто в кращому випадку зміна культур. А то і в основному не буває зміни, якщо помідор за помідором 20 років, а поміняти ґрунт дорого. От якраз препарат-деструктор, стерні препарат екостерн, вони слугують такою біологічною сівозміною. Вони розкладають ті самі фітотоксини, знищують патогени, частково впливають на шкідників, яких або відлякують, або ж знищують. І тому ми можемо спокійно вирощувати підряд одну і ту саму культуру, не боючись таких от наслідків негативних. Плюс мій улюблений препарат, який з кожним роком стає ще любимішим, препарат Липосан. Да. Чим він цікавий препарат? От в цьому році вже ми офіційно озвучили момент, що липосан можна і треба використовувати з ґрунтовими гербіцидами. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, з тим, що ґрунтові гербіциди – це не таке дешеве задоволення, і треба, щоб ефективність його була максимальною. Ми маємо або от минулі роки засухи, більше 140 діб без вологи, а нам треба, щоб плівочка не руйнувалася, чи вона на поверхні, чи вона прироблена в На певну глибину. І нам треба разом з тим, щоб не було промивання ґрунтових гербіцидів. От Саші, я чітко пам'ятаю, були випадки з кавунами, де в людей промився ґрунтовий гербіцид. У нас були випадки людей з соняшником, з кукурузою по всій Україні. Також були проблеми з промиванням ґрунтових гербіцидів. Якщо б невеличку норму дали 0,5-0,8 на гектар літра липосану, цього б не було. Що він дає? Він зв'язує, фіксує біля себе ґрунтовий гербіцид. І якщо в нас йдуть дощі, йде велика кількість вологи, липосан слугує як сорбентом. Він впитує вологу, не дає гербіциду промиватися. Що ми маємо, якщо в нас засуха? Навпаки, липосан підтягує тумани, росу, підтягує ту вологу, яка є в порах ґрунту, і ця плівочка максимально довго тримається, не руйнується, виконуючи свою функцію. От така от гарна функція. Тільки дякуючи їй, треба і можна брати липосан. Я не буду називати назв холдингів, але є холдинги, які 3-4 роки вже десятками тонн беруть. Я думаю, якби він не працював, його б не використовували. Знову ж таки, можна примінити з гербіцидами, можна примінити з фунгіцидами, інсектицидами, мікроелементами.